Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Літо надзвичайно чудова пора року, тому що майже в необмеженій кількості ми можемо вживати свіжі ягоди, фрукти, овочі. Ось перед вами наша ділянка малини, яка вже перецвіла. Зав'язуються ягодки, деякі вже навіть починають червоніти. Скоро буде дуже гарний врожай. Рядом цвіте і запилюється бджілками два кущі ожини, які теж незабаром дадуть гарний врожай. Ось бджілки наші робочі літають. Але сьогодні я хочу з вами проговорити про один кущ, який поки що дуже і дуже мало розповсюджений на наших садових ділянках. Перед вами кущ ірги. Ірга, якщо не сама рання, то одна із самих ранніх ягід, які ми можемо вживати, які ростуть в наших садах, на наших ділянках. Ось ви бачите, частина ягід вже мають таку темне забарвлення, це вже ягоди достиглі, частина тільки червоні і невелика частинка їх ще зовсім зелені. Чим вона заслуговує на увагу? Ну, сама по собі ірга дуже корисна ягода, тому що більше всього для людини корисні саме фіолетові забарвлення, чи то ягід, чи то трав. От якщо ви споживаєте салати, то обов'язково вводьте в своє меню, обов'язково висаджуйте не лише зелене листя, ну, салати з зеленим листям, а обов'язково це мають бути салати з забарвленням такого фіолетового кольору, тому що вони дуже корисні для нашого організму. Точно так же ягоди, не лише червоні, а обов'язково мають бути фіолетові, сині ягоди, такі як лохина, такі як ірга, та, що зараз у вас на екранах. Обов'язково має бути шовковиця. Ірга заслуговує на увагу тим, що вона дуже багато містить поживних мінералів, поживних мікроелементів, поживних корисних вітамінів. Надзвичайно корисна вона для людей з хворобами очей. Велику кількість каротинів, бета-каротинів, велику кількість вітаміна А.
І для мене особисто вона дуже подобається тим, що дозрівання ягід відбувається поступово. Тобто немає такого, що ви зібрали весь врожай і кущ стоїть пустим. От ви бачите, частина ягід фіолетових, ми їх збираємо і з'їдаємо, і частина поступово дозріває, дозріває. Тобто кущ десь приблизно радує нас, дає свої ягодки на протязі десь 3-4 тижнів. Ви постійно маєте свіжі ягоди. Цьому кущу в нас десь близько 11 років. Періодично його потрібно омоложувати, старі гілки вирізаються. І він дуже гарно ось, випустив молоденькі пагони. На наступний рік він буде на них вже буде давати ягодки. Будь ласка, зверніть увагу на цей невибагливий, обробки він практично не потребує. Необхідно тільки слідкувати за тим, щоб він був проріджений, не загущений, і періодично поливати, особливо в засушливі роки. У нас він знаходиться поруч з черешнею. І до тих пір, поки черешня не розрослася, то ірга була більш розміщена на сонці, вона отримувала трошки більше сонячного променю, і дозрівання відбувалося в перші роки, коли вона родила десь приблизно днів на 10-14 раніше. Зараз перші ранішні промені сонця закриті від нашого куща великою черешнею, але вже так черешню ми залишили, тому що вона теж дуже гарна і смачна. Ірга почала родити трошечки пізніше, десь приблизно на днів 10 відставати. Якщо ви хочете отримати ягоди раніше, вона має бути, цей кущик, розміщений на повністю сонячному місці, на сонячній ділянці, і ви будете отримати одні із самих ранніх ягід, які ви зможете вживати влітку. Дякую за увагу. Діліться своїми враженнями. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Підтримуємо україномовний YouTube.